І так, друзі, всім привіт! Сьогодні, як бачите, у нас буде центруватися колінвал Мінськ. дванадцять вольт. Чим відрізняється дванадцять вольт від шести вольтового Мінська? Це цапфами. Може, хто не знав, то я вам повідомляю про те. Тобто шестивольтового Мінська йде під триста третій підшипник, цапфа, вона тонша. В дванадцятивольтового йде грубша цапфа під двісті четвертий підшипник. Ну що ж, які в нас тут є питання по даному проекту? Як бачите, колінвал вже перепресований, я так розумію. Але відцентрувати треба. А щоб відцентрувати, ще ми маємо зняти підшипник. Він і так його вже чути. А по-друге, в нього, коли центруємо, нам треба місце посадки підшипника для того, щоб часовим індикатором провіряти, яке йде так зване бієння. Чи є воно, чи нема. Биття це. Так, ну що ж, підшипник ми знімемо даним, як ви вже, може, хто бачив в курсі, отаким зйомником. Ще зараз я зніму. Тобто зажимаємо, конус віджимає і таким чином знімаємо. Так. До речі, може, хто бачив відео, там я з планетовським коленвалом робив. Трубу, як ви, може, хто замітив, стоять трубочки. Чому то казав той, модернізував так цей зйомник, тому що буває, що із-за діаметру щок не вистачає, щоб крутити гайки. Як бачите, гайки зараз йдуть по наружі і можна їх крутити вільно. Продовжуємо. Ключ на сімнадцять і погнали стягувати.
Робота не бистра тут. Можна було б для швидкості гайковертом, але то лишнє. Так, як бачите, підшипник вже починає. Підшипник, якщо видно, відстає від краю. Коротше, зараз я, щоб вас не утомляти, зажену і далі покажу. І так, як видно вам вже підшипник відійшов, зйомник провалився всередину. Тобто вже ним можна далі робити слідуючу процедуру. Для чого отвори в цьому зйомнику? Ось, як бачите, є болти. Є ще один такий зйомник. Надіваємо, я так називаю це лапою. Тепер закручуємо. Закручуємо бажано на всю длину різьби, щоб і різьба не портилась, не було менше, щоб не стягнути. Ну тут якби такого натягу не повинно бути сильно, але краще зробити так. І тепер крутимо. А. Так, тепер візьмемо ключ на чотирнадцять. Тримаємо зйомник. О, бачите, як, яка посадка туга підшипника. Так, трошки, щоб отако покласти.
Йде аж пищить, казав, той налізе. Не знаю, як там будуть собирати. <laughs> Якщо вміють, то соберуть правильно. Все. Вроді би ерунда. Зняти підшипник. А якщо не мати дане, даний девайс, ви представте, скільки він вам хлопот добавить. Ну це якби ще півбіди. Тут головне в цьому випадку не пошкодити цапфи, нічого. За допомогою сйомника буде все нормально. Так. Ну, якби власник сам спресував то, той колінвал. Роблений, ось бачите, зараз я вам покажу мітки. Царапини, якщо вам видно. Ось, ось одні пара царапин. Якби царапини, вони мають сенс в цьому випадку. Але тут, дивіться, раз. Ось, ось процарапано, напроти пальця. Другий раз. А, так, напроти пальця. Другий раз спроти, навпроти пальця з другої сторони, з протилежної. І збоку. Оцю збоку да не треба було робити зовсім. Не знаю, чим царапали, але то щось таке, як то сокирою рубали, ну це таке. Е, тут також. Оці царапинки, вони толку вам не дадуть. По-перше, біля пальця вона ролі вам не зіграє, тому що тут саме менше осіве переміщення. А тут, в дальній точці, саме більше. Тобто, якщо ви хочете робити мітку, то треба в самому дальньому відрізку робити. Тобто, ось з цієї сторони. Але, ну, хоча б так, як тут. Але також оцього воно, ну, я не знаю, чим це рубанули. Можна легенько рисочку зробити, але зробити, мати в площині е, рівну площину, тобто прикласти сюди до бочини і мати хоча б лекальний уголочок і звести по ньому. Тоді у вас можна приблизно догнати до центрації. Е, ну це приблизно, тому що точно, як ви бачите, треба робити за допомогою спеціальної, спеціального обладнання. Тобто у нас є те саме обладнання.
яке ми будемо зараз фіксувати його, цей колінвал. Все, поставили. І тепер будемо переступати до центровки. Зараз я вас поправлю трошки, щоб вам було видніше. Так, ну що ж, як бачите. Ех, да, до речі, зараз покажу ще одну методику. Я думаю, що вона вам може знадобитися. Це буде саме правильніше і якби ближче для центровки, щоб зганяти, е, щоб зганяти колінвал, можна ще примінити такий варіант, як зараз зніму. Тобто оці царапини, вони вам нічого, якби, так як я вам розказав, треба мати інструмент. Самий простіший інструмент — штангенциркуль. Взяли, є у вас бочини, ось є вісь. І саме швидше, як ви можете зігнати колінвал, щоки паралельні. Тобто, якщо це колінвал е, парний, а не з різних колінвалів, там хімія, то просто робиться, дивіться, раз і є. Як бачите, я приклав під дев'яносто градусів і видно зазор, я думаю, вам видно. О, що міліметр, міліметр зміщені щоки. І так, ставимо. Зараз беремо індикатор, провіряємо, щоб все було закручено, все працює. На місце посадки підшипника, де воно саме менше постраждало. Так. І так, поставили. І тепер дивимося, що у нас буде. Приблизно поставимо. Так, на нолик. Яке биття? Як бачите, да? Це буквально пів міліметра. Так, ну що ж, як ми розуміємо, пів міліметра. І так, дивимося вправо. Це у нас сама вища точка буде. Ось вона. Самий верх. І ми бачимо, що це ось.
Помітили саму вищу сторону. І розумієте, що з цієї сторони то буде сама нижча сторона. Ну що ж, далі відводимо, знімаємо, дивимося, як бачите, тобто воно зміщено в цю сторону. Є у мене такий гой інструмент, молоточок, це свинець. Для, вгадайте для чого? Напевно, щоб не погнути. Б'ю я, де я поставив білу крапку. Раз, один удар. І дивимося, наскільки ми змістили на місце. Ставимо на мікрометр, ставимо індикатор і дивимося. Як бачите, і ми вже половину його якби нарівняли. Опять дивимося саму вищу точку. Є сама вища точка у нас вже напротив царапини. Ось, бачите, оця царапина, ось вона у нас напротив неї. Це сама вища точка. А так ми дивимося, що ця царапина виходить з протилежної сторони пальця. Тобто ми вже вісь одним ударом збили, попали. Тепер наша задача провірити, наскільки парале-, паралельно, паралельність е, сходження цих осей. Якщо зараз у нас права і ліва сторона зійдеться напроти протилежної сторони, ось отут, то нам тоді тільки останеться зжати щоки. І так, дивимося. Ще раз дивимося. Так. Що у нас є? сімнадцять. Ні, тут трошки більше. І так, три сотки додамо до загального. дев'ятнадцять соток у нас є з цієї сторони. Ця сторона однаково не покаже, тому що якщо правильно запресовано і ніде не загриз палець при запресовці, то покаже все одно не однаково, тому що центр практично отуто колінвала.
Якщо ми то зведемо, то тут повинно може показати чуть-чуть більше. Так, і так крутимо. Так, зводимо. Ще трошки. Є. І так. Починаємо. Як бачите, тридцять вісім соток. Бачите, як він танцює? Щоки гуляють. Зараз попробую його звести, що воно нам дасть. Так, зводиться, зводиться таким інструментом, як бачите, я думаю, багато його бачили в сантехніків. Даний інструмент розводимо на ширину щок. Так, тепер трішечки назад. О. І пробуємо прогнути. Прогнули. Так що, насчет молотків, як бачите, тут зусилля невелике, вроді би железяка груба і палець товстий, але воно, як бачите, грає. Желізо аж легенько. Так. Далі. Да, до речі, якщо ви побачите, ця сторона має відблиск. Тут навіть пробується пальцем, що тут підшипник крутився. Тобто ця сторона прослаблена. З тієї сторони ви бачили, як знімався, аж, аж рипіло. А ця сторона сто відсотків прослаблена. Подшипник був провернутий. Так що я думаю, що нам чуть-чуть ще й прийдеться зміститися. Індикаторну стойку поставимо такого. Так.
І так, погнали. Так, сама вища сторона у нас вже збоку. Так. Дивимося ще раз. Сама вища сторона збоку. Тобто палець вже усього. Шатун у нас напроти, тобто під дев'яносто градусів. Вершина з тієї сторони, а це вже під дев'яносто градусів. І так, друзі, звів я паралельність, тобто ми б'ємо звідти або звідти, щоб вивести іменно паралельність по вершинах, коли у нас шатун до вас отакого. У вас повинна бути паралельність зліва і справа. Значить, як це можна оприділити? Оприділяється це, коли ви крутите, у вас повинно, коли палець внизу, а зверху у вас сама вища повинна точка бути. Тобто або так прогнуто, або так. Тобто все залежить від того, як спресований цей колінвал. І так, дивимося, крутимо. Вверх, шатун, стрілка вліво. Це виходить сама нижча точка. Крутимо, сама вища точка. Ось, сама вища точка. Тепер переводимо на цю сторону. Трошки змістити, щоб було нам вигодніше. Не смикатись отак. Так, тепер переводимо в іншу сторону. Тут ставимо на місце підшипника, тому що посадка тут відмінна. Є. Є. Провіряємо. Все. Тепер дивимося. Це у нас повинна бути сама вища точка. Зараз повинно вліво піти. Дивимося. Раз, вліво пішло. Є. Отже, паралельність у нас досягнута. Тепер треба зжимати вверх. Беремо, провертаємо, щоб напроти пальця, і пробуємо зжимати. Так, дивимося. Зжали. От ми попали вже в п'ять соток. І вверх в нас втік в сторону. Вже не зверху вершина якби в нормі, але бліни роздвинулись при нажатті збоку. Зараз ми провіримо.
Так, ось ось збоку. Палець у нас ось, як бачите, до, до нас під дев'яносто градусів. Провіряємо з цієї сторони. Крутимо. Також, так само. п'ять соток, но е, прижавши посередині, е, пішла деформація на одну сторону, на бік. Беремо п'ять наш сантехнічний ключик і пробуємо зжимати. Без ентузіазму, щоб далеко не втекло. І так, крутимо і дивимося, що ми попадаємо п'ять, навіть в чотири з половиною сотки. І опять у нас вершина тут ще. Тобто ще ми до кінця її не збили. Опять жмемо цю саму бочину. Прожали бік. Крутим, дивимося. Так, що ми попадаємо? В дві сотки. Дві сотки. Але вже вершина у нас з протилежної сторони. Тобто чуть-чуть пережали. Ось у нас вершина з протилежної сторони. Але ми зараз провіримо, що в нас робиться тут. Тобто дві сотки, це ви вже розумієте, ми попадаємо в допуск. Допуск до трьох соток биття. І так, дивимося. Як бачите, сотка. Набігає сотка. І це означає, що колінвал у нас вже готовий до експлуатації. Тобто можна ставити, і у вас не будуть танцювати картера, ви не будете подшипниками вбивати ті самі картера, бо не буде зажимати, він буде мати вільне кочення. Так, і що я ще хочу сказати, як ви бачите, вроді би железяка грубеляча, все, але багато не треба, щоб його розцентрувати. Достатньо, щоб він раз впав на землю, і то вже треба перепровіряти все. По-друге, собирати колінвал. Як ви розумієте, я думаю, в Ютубі багато є відео, що такі речі собираються на гарячу.
Тобто, но теж без ентузіазму. На гарячу садяться підшипники, а края дотягуються, треба робити спеціальні дотяжки. Або в крайньому случаї користуватися азотом. Але це дороге удовольствие, і, як ви розумієте, ніхто того робити не буде. Так що, якщо хоч раз молоток прилетить з тієї або з тієї сторони, навіть ви будете вставляти, якщо ось посередині, ви все одно його розцентруєте. Тобто зборка повинна відбуватися в ідеальних умовах, без ударів. Тоді ваш мотоцикл буде показувати максимальні результати і буде приємно його експлуатувати. Так, ще раз перевіряємо. Соточка. Даже не, не доходя соточки. Так, зараз ще раз попробуємо. Да. От. І перевіряємо ще з цієї, з цієї сторони. Дві сотки. От вам результат. Це робочий колінвал. Якби тут було все ідеально по посадці, можна було б добитися ще погратися, але я не бачу смисла. Буває нові колінвали, новодільні, хуже, ніж зараз оцей. Тому що тоді, коли буває поміряєш, а в нього більше за п'ять завалює або й більше. Ну це е, хто собирає, навіть якщо ви хочете новий колінвал ставити на свій мотоцикл, то його бажано провірити на биття. Є воно чи нема, якщо ви хочете зробити ідеальну техніку. Бувало, що попадалися і в нулі вводилися. Тобто були в мене колінвали, що взагалі в ноль, що права, що ліва сторона. Але оскільки тут ролі е, е, такої сильної із-за посадки подшипника не буде, е, якби смислу я не бачу, тому що ця сторона в ідеалі, ця сторона прослаблена. Тобто тут подшипник налетить з руки. Ну що, якось так. Кому було цікаво, не забуваємо поставити вподобайку, написати якийсь коментар, хто має якесь питання чи ще щось. І дивіться відео, буду вам показувати далі такі речі. Всім, всім добра, всім здоров'я, всім пока.